Всім доброго недільного ранку. У нас на вулиці просто весна. Влажність висока, але дуже тепло. Я біжу на зустріч Happy Woman Українах наших. У нас нетворкінг сьогодні. Зранку вони ходять, потім восточні танці, але я біжу тільки на танці, встигну, думаю, за 20 хвилин дойти, бо прокинулась пізно і трошки профукала. Але ж у мене зранку літр води, вітаміни, читаю молитву, але молитву сьогодні не встигла, тільки на вихід, тому поспішаю ось так. Записую в YouTube таке відео, бо, виходить, я довгі не записую, записую тільки рілси, вони короткі і обрізають мене часть. Поэтому це я по нашій території йду. Ось так гарно виглядає наш ЖК. Він мені дуже подобається. Єдиний мінус, що знаходиться <laughs> практично в селі. Верні, не практично, а я називаю хутір український. Тому що він далеко <coughs> від центру міста, 3 з хвостиком, 3,5 кілометри. Тому якось так. Я дуже поспішаю. Мені треба за хвилин 20 дійти. Ось. Боже, це всі. А ще ми в лісу знаходимося. Ось. Так що тут дорогу я вам ніколи не показувала, але є так. Вот. Що? Так що у нас сьогодні нетворкінг. Хочу оголосити, що я 10 січня хочу провести тренінг по грошам, фінансову розтяжку, якраз 10 число, як перше, такий день, там мені руни можна буде ставити. Я вірю во всю эту штуку эзотерическую. Напишіть мені в коментарях, чекаю, хто також вірить у все езотеричне. Я вірю, у мене клієнтів дуже багато, які рунологи, тарологи, нумерологи, астрологи, відьми, даже відьмак є. Тому я в це. Причому вірила завжди. Бачите, яке сонце красиве, які види. От. Що ще хочу сказати? Туди поспішаю, потім